шістдесят п'ятий день в Канаді, сімнадцяте нуль восьме двадцять третє і сьогодні четвер. Тяжко з днями запам'ятовувати дні, так як я приходжу вночі, зранку встаю, але надіюся, вже закінчиться на, на якийсь час. Почав я знімати в машині, бо ззаді я маю ось такі от речі. О, блін. Великий бокс, е, шуруповерт, новий майже Milwaukee, рейку, васервагу. От так от. Багато класних речей. Повиключаю то все. І, і топаю додому. Але по порядку. Я, я, я приїхав знову на роботу. І запаркував машину на своєму улюбленому місці. одинадцять, воно в куті. В куті парковки, я зараз відійду, покажу. І що, сьогодні? Сьогодні день, як завжди. Зранку встав, зустрів я, до речі, двох своїх руммейтів. Е- і ми сьогодні з ними трошечки поговорили, а там в куточку стоїть машина, тут всякі вон Тесли заряджаються. Поговорили ми з ними трошки. Е- і е, жінка, яка живе там в, в, в master bedroom, то вона буде аж двадцять восьмого числа, цілий тиждень її не буде. І так само, як і цього чоловіка. Він теж їде додому і не знати, коли повернеться. Так що я буду цілий тиждень сам. Але мені не страшно. <laughs> Сьогодні зранку, після того, як ми з ними поговорили, я пішов на роботу, спокійно відпрацював зміну. Робота була не важка. О, ми ще зранку їздили. Ми до обіду фактично їздили з моїм напарником. Е, треба було поїхати на один, на іншу будівлю, подивитись там механі-технічне приміщення, потім поїхали на ще одне. І цей. І, коротше, до дванадцятої години ми їздили. А то мій напарник то такий лінивий, що то капець, то в магазин зайти, то ще щось, то, то коротше, потратили ми півдня. Але потім вернулись і вже тут поробили все, що треба. Я от не знаю, чи так багато людей. Я от їхав по одинадцятій і ціле місто народу. Був якийсь фестиваль чи щось. Так що навіть не знаю. О, тут, до речі, танк. Не знаю, чи камера. Танк стоїть. Військова база. О!
Ну, машина поїхала перед пожарною. Є. <laughs> Ну, люди тут вітаються, всі привітні. Коротше, зараз он пів дванадцята і так шумно на вулиці. Е- перебили мене. Поїздили, поїздили, відробили день. І я сьогодні поїхав до Тода. До Тода зафугувати, зафугувати плитку. Вон як виглядає вулиця. Дуже довга вулиця, пряма. Це street. А в ту сторону avenue. Все йде квадратом. Дуже класно. Їздити дуже легко, всі дороги в одну сторону. Блін, ну перебиває мене, то все вулицю треба сідати і знімати таке одне відео в одному місці. Поїхав я до Тода, гарно зафугував плитку, все помив. І він мені е, дав, ну, в нього м'язова оця недостатність, коротше, в нього м'яз стягнув е, десь грудну клітку, і він мусив лежати, не міг навіть на інвалідному візочку нормально їздити. Так що я собі сам зібрав інструменти, цілий бокс. Цілий бокс інструментів всяких різних, всіх, що мені треба, викрутки, пласкогубці, кусачки, все, що мені треба, я собі набрав. І основне, що він мені дав, шуруповерт. В нього шуруповертів досить. І він дав мені Milwaukee, бо в нього девальтів багато. Девальти, вони дешеві, але в нього їх чотири чи п'ять штук. І вони в основному, він ними працює, бо батареї всі змінні один до одного підходять. А Milwaukee один стоїть і всього дві батареї. А мені ідеально Milwaukee, бо на роботі в мене Milwaukee. Так що дуже гарно. І я маю затарений цілий бокс. Я зараз залишив машину на парковці, і завтра, може, на роботі буду мати час, то все переберу трошечки, помию. Отак от. Інструменти мені дуже важливі. О, дев'ять секунд на, на перехід дороги. Встигаю. Ой, дуже гарна погода. дванадцята ночі, теплесенько. Якраз гуляти добре. Отак минув мій день. Повечеряли, от, вони в основному замовляють їжу. І вони знають, що я люблю гостре, spicy. І замовляють мені китайську. Я люблю китайську. У них там і макарончики класні, і рис, і в них м'ясо оце. То вони мені замовили китайську. Гарно повечеряв. Зараз ще з'їв виноград, який зранку не доїв. І топаю додому.
Поки ще. Ну, тут п'ять хвилин йти. Поки ще йду, можна ще щось це розказати. А, завжди десь треба втиснути за автомобіль. Три таких жорстких інциденти в мене чуть не сталося. Тут світлофори. Тут світлофори, якраз тут покажу, вони на другій стороні дороги. От як перехресток, світлофори, е, е, вони на другій стороні. А по привичці я до одного захотів під'їхати ближче і чуть не виїхав на, на, на дорогу, на червоне світло. Отак воно виглядає. Але, але дуже зручно, не треба нікуди заглядати. Дуже зразу, зразу видно, яке світло і цей. Оце був один момент. Другий момент, що я пересікав сплошну і чуть не стукнувся, і ще щось було, ще щось було. Третє. Ще щось було. Ну, коротше, третє я не, не пам'ятаю. Ну, але цей. Були такі інциденти. Сім хвилин. Хватить, хватить на сьогодні, бо я от відволікаюсь на всякі дурниці. Гарно минув мій день. Завтра, я думаю, буде такий самий. І завтра п'ятниця, я не планую нікуди їхати після роботи. Треба піти додому. І вдома треба поскладати свої речі, бо я навіть не можу поскладати свої речі. А, о, ще добавлю за душ. Я ж коли постригся, я прийняв душ, а не ванну. І тут душ, я ж здивувався, я живу на другому поверсі, будинок п'ятиповерховий, по-моєму. І тут такий тиск, що душ тут, можна сказати, масажер. Мені, мені душ сподобався. <laughs> І сьогодні зранку я прийняв душ. То мій сусід по кімнаті, по, по квартирі, то він теж зранку приймає душ, і я думаю, та після нього піду теж. Бо зараз я вже не піду в душ, помиюсь так легенько і спати. Добраніч.